Чш, вередульки, це Петрик. Він сьогодні йде до школи після довгих літніх канікул. Доброго ранку, школярику! Пора прокидатися. Ліжечко застелив, тож пора вмиватися. Гарно миє Петрик ручки з милом, бо після цього буде чистити зубки. Здоровий учень буде добре вчитися. Пора збирати наплічник Петрику. Що ж такого необхідного потрібно першого дня в школі? Давайте подивимось. Кольорові олівці, книга, лінійка, гумка і простий олівець. Наплічник зібрано. Пора одягатися. Вередульки, ми з вами будемо особистими стилістами школярика Петрика і підберемо йому одяг в українському патріотичному стилі. Що скажете? Візьмемо жовту сорочку та синю краватку. Сині шорти нам підходять, але ще потрібні сині шкарпетки. Та взуття теж з синіми шнурівками. Ну як вам, Петрику, вередульки, подобається? Погляньте, який милий український школярик. Гарно попрацювали. Петрик знає, що голодний шлунок заважатиме думати про уроки. Тож він знає, що перед школою треба поснідати. Давайте приготуємо омлет. Омлет – це страва, яка готується з яєць. Яйця перемішуються, додається сіль, а також чорний перчик. В омлет також можна додавати різні овочі. Петрик, наприклад, любить помідори та селеру. Омлет смажиться на сковорідці, тож обережно з вогнем. Омлет готовий.
Гарно прикрасимо наш омлет базиліком. Так він стане ще красивіший та корисніший. І будемо снідати. Смачного! Їж охайно, щоб одяг не забруднити. Молодець! Вередульки, відгадайте загадку. Не запізниться ніколи. По дорозі їде він, бо везе дітей до школи. Під гучний дитячий сміх. Відгадали? Це шкільний автобус! Які ж ви розумники! Улюблений транспорт школярів. Дітки по дорозі розмовляють, діляться враженнями, граються своїми іграшками та жартують. Ось і школа – місце нових знань, друзів та веселощів. Учні в класі. Що ж вони роблять на уроках? Давайте з ними. Потрібно співставити звірят до їх контурів. Хто в нас тут? Дракончик. Хто ще? Єдиноріг. А це хто такий блакитний? Динозаврик. А стрибати любить хто? Зайчик. А хто бачить вночі? Сова, які ви розумні! А тепер математика. Треба зловити десять яблук. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Які ви вправні математики і садівники! А пандочок зможемо порахувати, скільки їх тут? Шість! Молодці! Вау! А може ви ще й додавати вмієте? Скільки буде п'ять плюс чотири? Дев'ять! Які ви розумні! А тепер кольори. Друзі, це який колір? Синій, як чорниця. А це який? Блакитний. Добре, може знаєте, якого кольору огірок? Зеленого, так. А помаранчі? Ті, що апельсини. Оранжевого, молодці. А це який колір? Рожевий.
А цей теж рожевий? Ні, це фіолетовий. А яблучко якого кольору? Червоного, так. А банани? Жовтого. Ух, як ми попрацювали! Пора відновити сили в шкільній їдальні. Що в нас на обід? Або бургер, або пончик, або подвійна канапка. Обираємо бургер. Смакота! М-м-м. Петрику подобаються бургери. Смачно готують шкільні їдальні. Повчились, поїли, можна і погратись. В школах є класні дитячі майданчики, на яких весело можна погратись після уроків. Можна з'їжджати з гірок, бігати, веселитися з друзями, а ще стрибати на батутах. Хто гарно вчиться, той круто веселиться. Ану, хто кого на балансирі? Хто з вас важчий, хто сильніший? Перемогла дружба! Наші школярі вже зібрались додому, але перед поїздкою вирішили сказати вам до побачення. Бувайте, Петрику та школярики, скоро побачимось! А ви, вередульки, пам'ятайте, що українські школярі найрозумніші. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на канал ВередулькаTV, адже з нами весело і цікаво. Почуємось!